Всім привіт! Перед вами фари з Volvo S40 з рестайлінгової моделі. Як бачите, тут установлені вже біксенонові лінзи. Просвітили вони майже 5 років і все, вигоріли. Моя задача поставити Bi-Led модулі, ось такі синькі. До них іде маска. Все це буде виглядати ось так. Зараз розпакую фари і буду встановлювати. Потім покажу процес установки. Так, поетапно все я розібрав, все вимив, вичистив, вичищав середину ось такою кісточкою, щоб все було чистенько, без всяких там пилинок. Ось такий вигляд на даний момент має фара. Ось ця сама лінза біксенонова. Зараз буду ставити біледовську. І так, перша фара зібрана, стоїть Bi-Led модуль, і ось так воно все буде виглядати. Зараз я вам покажу поетапно, як все це збирається. Може, це буде комусь цікаво чи корисно. Щоб поставити Bi-Led модуль, спочатку ми беремо ось таке кілечко під H7, ставимо його сюди. Далі беремо резинове кілечко, вдягаємо на лінзу. Ось, вділи ми. Тепер наша задача це все поставити ось сюди і шторку теж просунути в цей отвір. Далі, коли все це ви поставите, зажмете ось такою гайкою. І ще такий ось є фактор цікавий, що ви не перепутаєте ніяк, де верх, де низ, тому що, дивіться, ось є прорізь на різьбі на лінзі. Це означає, що це верх. І тут на цьому кілечку ось є такий спеціальний піптичок. І вони якраз співпадають, тобто ви ніяк не перепутаєте, лінзу не перекрутите. Зараз я це зберу і далі буду показувати, що я робив далі. Докупи все зібрав, і у нас виходить ось все ось так. Тобто, що я і казав, що ось прорізю вверх, гаєчку піджали, живлення сюди викинули і живлення на шторку теж. Далі, що треба зробити? Купуйте в Україні чи в Китаї ось таку вилку під H4, так як в мене на даний момент я збираю на автомобіль із штатною проводкою під H4. Ми під'єднуємо сюди живлення, ось живлення до шторки і все. Ваша фара працюватиме в штатному режимі. Ближній на себе потягнули, вмикається дальній. Релюшка вже тут є, сюди вже її впаяли. Зараз все це я зберу і далі продовжимо.
Все зібрав, під'єднав, посадив на термоусадки та одів фішку під шторку. Тепер уявімо, що ось фішка із автомобіля, а ось з нашої Bi-Led лінзи. Під'єднуємо, і у вас вже є ближнє світло. А ось ви нажимаєте, тобто тягнете собачку на себе, у вас вмикається дальній. Все працює в штатному режимі. Зараз я буду повністю вже збирати цю всю фару, тому що, як бачите, все розібрате знову ж. І потім в кінці я вже вам покажу, як воно буде світити на вулиці. Хоча, я думаю, і так ви все знаєте. Ось так світить ближнє світло, а ось так дальнє. Робота по фарам завершена. Скажу вам чесно, це моя перша така ось робота. І вже я можу вам дати одну пораду. Обов'язково перед тим, як ставити скло на фару, перевіряйте лінзу на горизонт. Ложите фару на стіл, під'єднуйте і дивитесь, що вона рівнесенько світила. Бувають такі випадки, що ви коли піджимаєте гаєчку, то лінзу може просто перекосити або сюди, або сюди. Щоб такого не було, ви її піджали, потім вімкнули, подивилися, що все рівнесенько, і тільки тоді ставите скло. На цих фарах, як бачите, тут стоять закльопки, ви їх познімали, і скло випало, і можна крутити собі спокійно. А от коли буде вже на герметику, то ви вже цього всього не зробите і прийдеться вам переробляти кусок великої роботи. Якся так. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.